Новини на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску «Провінційні вісті». З молитвою, культурними заходами та благодійними ініціативами Чортків відзначив 503-ю річницю з моменту отримання статусу міста. До події долучилися духовенство, представники влади, військовослужбовці та жителі громади. Наша знімальна група також відвідала захід. Подробиці у матеріалі.
Поєднання традицій, духовності та прагнення розвивати і популяризувати свій край. Чортків відзначив 503-ю річницю з дня отримання статусу міста. Урочистості розпочалися зі спільної молитви за мир і єдність України на площі Героїв Євромайдану. Очолив її блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. До молитви також долучилися митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор, єпископ Тернопільський і Теребовлянський Павло, єпископ Бучацький УГКЦ Дмитрій та священнослужителі інших конфесій.
Ця війна триває не останніх 3,5 роки після повномасштабного вторгнення, не останніх 11 років, вона триває вже декілька століть. Нас намагалися нищити, але ми зуміли зберегти нашу українську ідентичність. Ми відновили буття нашої української держави і вже понад 3 десятиліття разом ми будуємо наше спільне майбутнє.
Під час заходу родичам загиблих героїв Чортківської громади, які віддали життя у російсько-українській війні, вручили посмертні нагороди. Серед них 21-річний Віталій Сидорук, син Юрія Сидорука. Він був щирим патріотом своєї держави та добре усвідомлював, за що бореться. 30 травня 2024 року Віталій загинув, виконуючи бойове завдання поблизу села Райгородок на Донеччині.
Не міг сидіти на своєму місці. Кажу, ну, батько, ми молоді, ми мусимо йти воювати, захищати свою землю, дітей, школярів, студентів, щоб тут над територією держави не літали ракети. Якось так кажу, фактично ми хотіли разом йти. Він каже, тато, ти будеш моїм надійним тилом.
Крім того, цього дня на місцевому кладовищі освятили 33 уніфіковані пам'ятники воїнам, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. У Чортківській міській раді наголосили, їх виготовили за єдиним зразком, щоб підкреслити єдність героїв у жертовності. Ескіз пам'ятного знака попередньо узгодили з рідними та близькими загиблих.
Прикро на душі, що немає його, хотілося б, щоб він був поруч. Ну, так сталося, так сталося, видно, така його доля і доля України, щоб гинули хлопці Знов захищали її від ворога.
Україна стоїть тільки тому, що є герої. Є живі герої, і, на жаль, є загиблі герої. І сьогодні в Чорткові це ми вкотре продемонстрували, що вічна пам'ять – це дія, яку ми можемо здійснювати.
Також відбулася зустріч представників Чортківської громади з українськими та міжнародними партнерами. До того ж, у день відзначення 503-ї річниці Чорткова місто офіційно отримало ще одного партнера – селище Сатанів.
Підтримка один одного в сьогодні нелегкі часи — це дуже дорого вартує, як є партнерство, дружба між головами територіальних громад, між головами об'єднаних громад, які були створені перші. А на сьогодні, ви знаєте, каже, в військовий час це дуже-дуже дорого вартує.
Kā draugu kopā sanākšana ir labs sākums.
Дуже важливо єднатися в такі часи з друзями, тому що це чудовий старт для того, щоб в майбутньому сталися якісь дуже гарні спільні колаборації, проекти разом.
Kopā būšana un dažādas idejas ir panākumi un tādi kopīgi darbi ar draugiem, tas jau ir tāds liels progress.
В такий час потрібно єднатися з друзями, з партнерами.
Більше про культурні заходи, благодійні аукціони та інші ініціативи з нагоди 503-ї річниці Чорткова дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у понеділок, 8 вересня о 18:10.
В Україні запустили в тестовому режимі інтерактивну мапу, яка дозволить знайти магазини, де доступна оплата в межах програми «Пакунок школяра». Онлайн-дашборд вже відображає понад 25 тисяч торгових точок по всій країні. Наразі такий інструмент є лише навігатором і не охоплює абсолютно всі магазини. Адреси та назви локацій можуть оновлюватися, зокрема через перейменування громад або вулиць. Нагадуємо, «Пакунок школяра» – державна програма, ініційована президентом України, яка надає родинам одноразову грошову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень на кожного першокласника. Вона допомагає покрити витрати на підготовку дитини до школи та придбати все необхідне для навчання – канцелярське приладдя, одяг і взуття. Подати заявку можна до 15 листопада 2025 року через застосунок «Дія» або в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду. Відстоювала патріотичну позицію в окупації, пережила російські обстріли, а тепер опікується покинутими тваринами. Переселенка з Херсона Євгенія Шаргут живе у Тернополі і грає на вулицях, щоб допомогти собакам та кішкам, яких вивезла під час евакуації. Майже щодня жінка бере до рук гітару і своєю музикою привертає увагу небайдужих мешканців файного міста. Більше про зворушливу історію зоозахисниці далі в сюжеті.
Я не просто її як ще спасла, я її навіть купила, тому що залишити я її не могла. І ми її забрали, їй був майже місяць, навіть трішечки більше. Оцього хлопчика звати Кім. Ми його назвали, бо в Миколаєві мер Кім, і ми його так назвали Кімом. Теж само.
Понад рік тому Євгенія Шаргут переїхала з Херсона у Тернопіль. Коли жінка рятувалася від обстрілів та виїжджала з рідного міста, взяла з собою домашніх улюбленців, яких покинули інші люди. Зараз Євгенія опікується трьома собаками та двома котами. Переселенці 62 роки. У неї немає можливості працювати. До того ж, жінка має проблеми із зором. Аби утримувати тваринок, вона майже щодня виходить на вулиці міста з гітарою в руках. Таким чином збирає для них гроші.
Ми купляємо кості, ми купляємо м'ясні баночки для того, щоб і для котів ми теж купляємо м'ясні упаковочки і купляємо корм. Це основне, що ми для них. Але ще ми купляємо їм ліки, ще ми купляємо їх глистогонні, ще ми купляємо їм від кліщів.
У Тернополі місцеві благодійники допомогли Євгенії знайти житло, в якому вона разом із сестрою та подругою доглядають за тваринами. Раніше домашніх улюбленців було семеро, та двох вдалося віддати хорошим людям, розповідає жінка. Вона зізнається, над рішенням забрати покинутих тваринок із зони бойових дій довго не думала, адже не хотіла залишати їх на призволяще.
І коли її вже забрали, я зрозуміла, іншого для мене не було, іншого не дано. Я повинна їх забрати з собою. Нас евакуювали до Одеси, з Одеси нас привезли на поїзді, привіз нас поїзд до Тернополя.
Спочатку мешканці будинку ставилися до чотирилапих із застереженням, каже Євгенія, адже людей лякала велика кількість тварин, які проживають в одній квартирі. Втім, за більше ніж рік життя у файному місті думка сусідів змінилася.
Ви знаєте, вони дуже чудові люди, а їхні тваринки то взагалі безподобні, безподобні люди. Дуже-дуже позитивно, дуже позитивно. Так що все хорошо, нехай живуть і здравствують, і щоб всім була перемога, і все було добре.
Заради цих тварин ми зняли таку чотирьохкімнатну квартиру, бо менше воно нам ніяк не вийшло би. Тому нам треба ще платити за квартиру. Тому ми будемо говорити так, ми якраз вкладаємося в те, що нам потрібно. Дякувати Богу. Плюс моя пенсія, плюс моя ВПО.
У Євгенії Шергут збереглося чимало спогадів про Херсон, оскільки жінка пережила російську окупацію, на власні очі бачила військові злочини та виходила на мітинги до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після звільнення обласного центру, а саме 11 листопада 22 року, місто почали щодня обстрілювати. Тоді у переселенки з'явилися перші авторські патріотичні пісні, які тепер тернополяни можуть слухати у її виконанні на вулицях свого міста. Рядками своїх композицій жінка і надалі буде продовжувати допомагати тим, кого приручила.
Україно, Україно, від батька й до сина, Україно, Україно, Україно моя.
Місце, де кава поєднується з добрими справами. У Тернополі американські волонтери відкрили благодійну кав'ярню, де не лише готують улюблені напої, а й допомагають тим, хто цього потребує. Прибуток закладу спрямовується на дітей-сиріт, розвиток молодіжних ініціатив, підтримку військових та вимушених переселенців. Історія про сміливі рішення, підтримку та спільноту, яку можна створити навіть у маленькому закладі, далі у сюжеті.
Спільна мрія перетворилася на простір для однодумців. У Тернополі вже більше року працює кав'ярня, прибуток якої спрямовують на благодійність. Заклад відкрили подружжя Анна та Денис Мельничуки.
Завжди хотіли зробити щось, щоб доєднати благодійну сферу і комерційну сферу разом.
Денис народився і виріс у США, але завжди пам'ятав про своє коріння. У 2019 році під час першої подорожі на батьківщину своїх батьків він зустрів Анну, а згодом вирішив пов'язати своє життя з Україною. Подружжя активно працювало з волонтерськими командами, їздили на Донбас, допомагали організовувати евакуації та координували роботу інших благодійників. Вже під час повномасштабного вторгнення Анна й Денис переїхали до Тернополя та продовжили свою волонтерську діяльність тут.
Ми навіть за тиждень до війни говорили з Денисом про те, що якщо насправді щось таке почнеться, ми хочемо лишатися і допомагати людям, наскільки це можливо, наскільки це не буде напряму загрожувати нашому життю. Ось, і ми прийняли таке рішення, що ми будемо тут для того, щоб допомагати.
Згодом у Тернополі Анна й Денис вирішили заснувати кав'ярню, яка стане символом підтримки для людей. Двері закладу відчинили 8 лютого 2025 року. Фінансову допомогу на запуск надала українська діаспора у США. Чистий прибуток спрямовується на добрі справи, допомогу дітям-сиротам, розвиток молодіжних організацій, підтримку військових, вимушених переселенців тощо.
Ми бачили потребу, щоб піднімати підтримку внутрішньої в Україні, не тільки чекати і просити допомоги з наших партнерів, які за кордоном, але іменно тут теж знайти спосіб, щоб фінансувати всі ці благодійні проекти.
Таким чином ми створили цей соціальний проект кав'ярні «Культура» для того, щоб допомагати. І ми також маємо благодійну організацію, і весь чистий прибуток від кав'ярні ми спрямовуємо на благодійну діяльність. Це допомога дітям-сиротам. Ми в Тернополі вже майже скільки, 2 роки працюємо з дітьми-сиротами, допомагаємо безпосередньо дітям, які знаходяться в інтернатних закладах.
Сьогодні заклад Анни та Дениса не лише місце, де готують смачну каву, а й осередок підтримки, спільноти та добрих справ. А історія їхнього подружжя показує, що навіть невелика справа може об'єднувати людей і робити світ трохи кращим.
А на цьому випуск новин завершується. Частіше допомагайте один одного, піклуйтесь про своїх близьких та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.